Що саме у вашому фінансовому коді блокує гроші і на чому тримається ваш потік? У вас код звучить так: 2711. І кожна ця цифра, вона має свої сильні сторони та свої мінуси, які можуть перекривати фінанси. Почну з першої цифри. Це 2. І вона нам показує, як саме ви заробляєте. У вас гроші приходять через людей, тому ваша робота, вона напряму має відноситись до взаємодії з людьми. Через комунікацію, через відкритість, через ваш ресурс бути поруч, підказати, створити комфорт. І коли ви проявляєтесь, говорите, знайомитесь, питаєте, не боїтеся показати себе, ваш фінансовий потік, він одразу оживає. Але якщо ви закриваєтесь, ви боїтеся попросити, боїтеся сказати про себе чи про свої послуги, або вам соромно називати ціну, отут і починається просідання в доходах. Двійка в мінусі – це мені незручно, а раптом відмовлять, а раптом я нав'язлива. І саме це може гальмувати ваші заробітки. Далі це цифра 7. І це найчутливіша цифра у вашому коді, і водночас ваша головна точка витоку грошей. Сімка, вона реагує на страхи, на тривоги, на контроль, образи, незакриті питання з минулого. Коли ви десь всередині напружені, коли ви думаєте, а раптом не вийде, коли є ця невпевненість, або ви намагаєтесь все контролювати, то гроші просто не тримаються. От ваш потік перекривається. У сімки так працює. Є довіра, є рух, є страх, є мінус. Тобто емоційний фон у вас напряму впливає на фінанси. Якщо є внутрішній хаос, фінансовий хаос теж притягується. Тепер про першу одиницю. Це ваші фінансові можливості. І тут у вас дуже сильна така енергія, у вас великий потенціал заробляти, приймати гроші, створювати проекти, які приносять великий дохід. Але ця одиниця, вона працює тільки тоді, коли ви дієте. От коли ви берете на себе ініціативу, коли ви приймаєте рішення, коли ви не чекаєте дозволу, одиниця не любить сумнівів. Вона хоче ясності. От я так вирішила, я так роблю. Якщо ви сумніваєтесь, відкладаєте, питаєте чужу думку або шукаєте підтвердження, ваша фінансова сила, вона слабшає. І остання цифра – це друга одиниця, ваш фінансовий результат. І тут усе просто. От результат у вас приходить швидко. От коли ви сміливо робите кроки, у вас той тип енергії, коли достатньо просто прийняти рішення, і події починають складатися. Але знову ж є страх, якщо мені треба ще подумати, або якщо ви заходите в надмірний такий контроль, от результат він буде відтягуватись або зменшуватись. Тобто, якщо підсумувати, от ваші фінанси блокує не те, що ви робите замало, у вас дуже гарний потенціал, вас блокує поєднання таких двох речей: закритість у комунікації з людьми по двійці та страхи по сімці. А дві одиниці – це ваш такий сильний мотор, який включається тільки на сміливих діях. От коли ви відкриваєтесь, коли ви проявляєтесь та паралельно відпускаєте страхи і перестаєте все контролювати, от ваш фінансовий потік, він реально вирівнюється дуже швидко. Ви з тих людей, у кого гроші приходять, коли всередині є спокій і коли рішення приймаються з упевненості, а не з тривоги. Якщо ви захочете, я можу зробити вам повноцінний глибокий розбір по вашому коду і розказати ваші фінансові роки, ваші точки прориву. Там я покажу, що конкретно у вашій енергії зараз блокується і як це виправити саме для вас.